Вітаю, товариство! Ось я стою перед виноградником. Це Аркадія. Як бачите, гарно росте, родить в Маневичах. Правда, треба обробляти. Ніби все добре. Але є одне але. Коли будете скеровувати, от садити виноград і скеровувати, куди він буде плестися, то рекомендую садити так, щоб скеровувати його з півночі на південь. Бо даний виноград росте із сходу на захід. І виходить так, що сонце прогріває лише одну сторону. Лише одну сторону. І дивіться, який нюанс. Бачите? Половина грона жовта, яка, гляньте, гляньте, яка вона жовта. А північна сторона зелена. Знову, бачите, північна сторона зелена. Ось дивимося, таке гроно гарне висить. Ну давайте подивимося. Бачите, північна сторона зелена. А тут жовтенька, жовтенька. Гляньте, який він хороший. А солодкий. Це просто звездець. От так само тут. Дивіться, жовта. А якщо заглянути туди, зелена. Ну от тут дивимося. От. Гляньте, які великі ягоди. А якщо обернути, половина грона зеленого. Тут жовте. Бачите. Ось тут. Бачите, жовта гроно. Заглядаємо під низ, зелене. Це все того, що, як бачите, постійно сонечко з одної сторони. Тому, коли будете садити свій виноград, звертайте так його, щоб сонечко попадало до обіду з одної сторони, а після обіду з другої сторони. Да, такий от красунчик.